Чому найжорстокіші люди отримують найкраще? Чому тих, хто бреше, використовує і тисне, просувають, а тих, хто добрий і чесний, ігнорують? Ти стараєшся бути порядним, допомагаєш іншим, не кричиш, не тиснеш, іначе все правильно. Але саме тебе найчастіше обходять, забувають або навіть використовують. У той час як ті, хто грають жорстко, без емоцій, піднімаються швидко. Їм відкривають двері, їх слухають, їм навіть вибачають, і в якийсь момент ти дивишся на це і не розумієш. Хіба нас не вчили, що добро завжди перемагає? Хіба не казали, що чесність – найкраща стратегія, а в житті все ніби навпаки? І ти починаєш сумніватися. Може, треба стати жорсткішим? Може, світ просто не такий, як ми думали? Але саме тут починається справжній внутрішній конфлікт – бути чесним і програвати, чи зіграти гру сильних і втратити себе. Стоїцизм не дає казкових відповідей. Він показує, як бачити речі такими, які вони є, як залишитися собою у світі, де тебе змушують бути кимось іншим. Сьогодні ми розберемо, чому злі справді досягають успіху і чому це не означає, що вони перемогли. Бо сила стоїка не в криках, а в стабільності, в ясності, в тому, щоб залишатися рівним тоді, коли все навколо руйнується. Бо саме так виглядає справжня перемога. Світ не створений для справедливості, він створений для виживання. І саме тому ті, хто не вагається, хто не сумнівається і не витрачає час на моральні роздуми, часто виграють у перших раундах. Подивись на динаміку будь-якої компанії, школи, бізнесу чи навіть сім'ї. Людина, яка йде нахабно, не соромиться вимагати, перебивати, кричати або тиснути, частіше отримує увагу, ресурси і місце під сонцем. Її бояться, і це працює, бо більшість не хоче конфлікту. Більшість відходить у бік і тим самим залишає місце сильнішому. У мене був колега, дуже спокійний і порядний. Він завжди приходив раніше, допомагав іншим, не кричав, не брав чужого. Коли команда перемагала, він мовчав. Коли щось йшло не так, брав відповідальність. Його звільнили першим. А залишився той, хто кричав, перекладав провину і завжди вмів показати себе. І я тоді вперше задумався, можливо, у цьому світі щось не так. Але тут є одна тонка деталь. Жорстокість виграє тільки у короткій грі. Так, вона вміє швидко прориватися, брати, ламати і підкорювати, але вона не створює. Вона не будує зв'язків, вона не вміє тримати довіру. Люди навколо не тягнуться до жорстоких. Вони їм підкоряються або бояться, але не поважають. І це дуже швидко проявляється в тому, що навколо таких людей росте тиша, страх і самотність, у той час як добрі люди, хоч і повільніше, але формують глибші зв'язки.
Вони не беруть силою, але мають щось краще – стійкість, яку інші хочуть мати поруч. Так, вони не злетять за місяць на вершину, але вони залишаться на ній, коли ті, хто пройшов агресію, вже впали. Бо їх тримає не страх, а цінність. Жорстокість – це блискавка, добро – це коріння. І навіть якщо блискавка виглядає яскравіше, саме коріння тримає дерево під час бурі. Часто доброту плутають зі слабкістю, а спокій із мовчазним прийняттям приниження. Але стоїчна сила – це не про те, щоб мовчки терпіти, коли тебе топчуть. Це про інше. Це про вміння тримати себе, коли хочеться зірватися, про здатність зупинитися на краю, а не відповісти тим же. У наш час бути добрим важко, бо доброта не має голосу, вона не кричить, не переконує, не вибиває місце для себе, і саме тому її не помічають. Але стоїк не добрий через слабкість. Він добрий тому, що може бути іншим, але обирає не бути. Йому не бракує сили відповісти, образити чи принизити. Але він цього не робить. Не тому, що боїться, а тому, що в ньому є глибше розуміння. Він бачить, що реакція зла на зло веде лише до знищення обох, і тому він зупиняється. Це сила, яку не побачиш одразу. Вона тиха, прихована, внутрішня. Це сила, яка не ламає, а тримає. Це не слабкість, це вибір, свідомий, складний, іноді болісний. Бути добрим тоді, коли світ каже бути жорстоким, це акт мужності. Бо ти залишаєшся людиною там, де всі вже стали масками. Стоїки не були святими. Вони були дуже реальними людьми, які жили в жорсткому світі. Але замість того, щоб озлобитися, вони вирощували в собі ясність. Вони навчилися не бути рабами емоцій, образ і страхів. І саме тому їхня сила була стійкішою за меч. Коли всі кричать, мовчання стає найбільшою потугою. Коли всі шукають помсти, той, хто прощає, виривається з ланцюга. І в цьому є суть. Ти не слабкий, якщо не кричиш, ти не дурень, якщо не мстишся. Ти сильний тоді, коли знаєш, що можеш зламати, але не ламаєш, бо твоя мета не руйнувати, а витримати. І йти далі з рівною спиною, не згорбившись від образ. Оце і є стоїчна сила, не пасивність, а ясна, глибока присутність у світі, де всі губляться у шумі. Вона непомітна з першого погляду, але вона незламна, і з часом саме вона формує те, чому люди довіряють. І саме її завжди шукають, коли справжнє починає важити більше, ніж гучне. У сучасному світі вплив часто сприймають як гучність, контроль і силу нав'язування. Тебе вчать, що якщо хочеш бути помітним, мусиш бути голосним.
Якщо хочеш, щоб тебе слухали, мусиш тиснути. Але є люди, які нічого не кричать, не доводять і не змушують. Вони просто є. І цього достатньо, щоб кімната змовкла. Їхня присутність говорить більше, ніж слова. Це і є справжня сила. Вона не про те, щоб домінувати, вона про те, щоб бути центром спокою, навіть коли навколо хаос. Стоїк не шукає впливу, але коли він приходить, не тікає від нього, бо знає, що справжній вплив починається з дисципліни над собою. Якщо ти не можеш керувати власними емоціями, як ти зможеш бути прикладом для інших, якщо ти вибухаєш від кожного тиску, який з тебе лідер? Стоїк не грає в ігри влади, але він не боїться бути тим, на кого дивляться, бо його сила в ясності, у стриманості, у тому, що він не зраджує себе. У ньому немає потреби доводити, що він сильний, бо він і так це знає. І ця впевненість передається іншим. Люди тягнуться до стабільних, не обов'язково добрих, не завжди розумних, а стабільних, бо в нестабільному світі саме така людина стає точкою опори. Стоїчна присутність – це не про те, щоб всіх рятувати. Це про те, щоб бути тим, хто не тоне в паніці, хто дихає рівно, коли інші задихаються, хто бачить суть, коли всі блукають у формі. І саме це створює вплив. Ти можеш не мати титулів, грошей чи статусу, але якщо ти є той, на кого можна спертися, ти вже лідер. Не з примусу, а з природи. Бо коли в тобі є глибока тиша і сила, що не потребує доказів, світ сам починає слухати. Не одразу, не всі, але ті, хто справжні, завжди. І це завжди буде цінніше за штучну увагу, куплену страхом чи маніпуляцією, бо присутність не можна підробити, вона або є, або її немає. Бути добрим – це ризик, особливо в світі, де щирість часто сприймають як наївність, а відкритість як слабке місце. Люди, які справді мають серце, найчастіше стають цілями для тих, хто хоче контролювати. Їх зручніше обманути. Вони довше терплять, їм болить, але вони мовчать, і саме тому їх частіше зраджують. Я знаю дівчину, яка завжди була доброю до всіх. Вона вислуховувала, допомагала, навіть тоді, коли її використовували. Її ніколи не боялися, але завжди пам'ятали, що до неї можна звернутися. І саме тому одного разу подруга, якій вона довіряла найбільше, просто використала її доброту для власної вигоди, зрадила і пішла далі. А та дівчина залишилася з розбитим серцем і питанням, чи варто взагалі бути хорошою. Але минув час, і саме ця доброта привела до неї людей, які залишилися, не заради користі, а тому, що в ній було щось, що не зустрінеш щодня, справжнє тепло. Але це не означає, що доброта – помилка.
Це означає, що доброта вимагає сили. Вона не для слабких. Слабкий відповідає злом, коли його ранять. Сильний робить висновки, слабкий замикається, сильний розуміє і росте. Бути добрим – це вибір, який важче тримати, ніж маску байдужості. Бо доброта – це не коли ти всім подобаєшся, це коли ти здатен залишатися собою, навіть якщо це невигідно. Іноді вона робить тебе вразливим, але саме ця вразливість і є джерелом справжньої глибини. Ті, хто вміють співчувати, бачити біль іншого і стримати себе замість принизити, мають найбільшу силу. Не ту, яку видно одразу, а ту, яка не руйнується після першого удару. Вони вміли відрізняти доброту від м'якості. Бути добрим не означає дозволяти собі використовувати. Це означає вміти зупиняти токсичне без злості, захищати себе без ненависті, виходити з ситуації не щоб помститися, а щоб не втратити себе. Ти не повинен бути добрим для всіх. Але якщо твоя доброта – свідомий вибір, а не страх перед конфліктом, це вже не слабкість, це мужність. Бути добрим – це гра вдовгу. І не всі це витримають. Багато здадуться, озлобляться, закриються, але якщо ти збережеш свою людяність, саме це стане тим, що в тобі цінуватимуть найбільше. І навіть якщо зараз це не приносить оплесків, у довгій дистанції воно принесе повагу. Не від усіх, але від тих, чия думка справді має значення. Бо світ змінюється не через гучних, а через тих, хто зберігає світло, навіть коли навколо темно. Більшість людей думає, що треба обирати: або ти сильний, або добрий, або тебе поважають, або тебе люблять, або ти впевнений і йдеш вперед, або ти чутливий і обережний. Але це хибна дилема. Справжня мудрість не в крайнощах, а в поєднанні. Доброта без сили стає жертовністю. Сила без доброти перетворюється на жорстокість. Але коли ці якості йдуть разом, народжується щось глибше і важливіше. Це не просто баланс, це внутрішня зрілість, коли ти знаєш, як захистити себе, але обираєш не нападати. Коли ти відчуваєш чужий біль, але не дозволяєш йому зламати тебе. Стоїк. Це не людина без емоцій, це людина, яка вміє їх направляти. Він відчуває, але не розчиняється в почуттях. Він бачить зло, але не стає злим сам. Поєднати силу і доброту означає знати свою цінність і водночас бачити цінність в інших. Це вміння тримати межі, але не ставити стіни. Це здатність відмовити без агресії і підтримати без того, щоб втратити себе. Така людина викликає не страх, а глибоку повагу з нею. Хочеться бути поруч, бо вона дає відчуття простору і захищеності. Вона не пригнічує, але й не дозволяє собою грати у неї. Немає потреби доводити, що вона щось варта, бо її стан і дії говорять про це самі. Саме це є стоїчною позицією. Ти не мусиш бути ідеальним.
Ти не зобов'язаний бути завжди сильним або завжди м'яким. Але якщо ти можеш бачити себе чесно і діяти не з болю, а зі свідомого вибору, це вже величезний крок до глибини. Ти не обираєш між добрим і сильним, ти вчишся бути добрим зсередини і сильним по суті. І коли в тобі є обидва ці джерела, ти більше не граєш ролі, ти просто є таким, ким хочеш бути, а не таким, яким тебе вчать бути. Це і є справжня свобода. У довгій грі виграє не той, хто голосніше кричить, а той, хто міцніше стоїть. Життя не раз покаже тобі, як швидко злі отримують бажане. Але так само швидко вони його втрачають. Бо те, що здобуте через страх, не тримається довго. Те, що побудоване на обмані, розсипається при першому вітрі, а те, що йде зсередини, з дисципліни, з гідності, стає фундаментом. Сила, яка тримає тебе, це не гнів, це ясність, це вміння бачити світ без прикрас, але не втрачати в ньому себе. Справжня перемога не в тому, щоб зламати інших, а в тому, щоб не зламатися самому. Ти не мусиш ставати як ті, хто кричить, ображає або тисне. Їхній шлях короткий, їхня слава порожня, їхній успіх тимчасовий, але твоя глибина, якщо ти її збережеш, залишиться з тобою назавжди. Бо вона не залежить від чужої думки, вона не тримається на визнанні, вона росте разом із тобою. І саме це бачать люди, навіть якщо не кажуть вголос. У світі, де всі грають, бути справжнім вже перевага. У світі, де всі змагаються, бути вільним вже перемога. І якщо ти зараз на роздоріжжі не знаєш, чи варто триматися своїх принципів, пам'ятай одне: те, що ти будуєш чесно, росте повільно, але росте глибоко і врешті стає тим, що не зрушити. Вибір не в тому, ким бути, а в тому, чи бути собою. І якщо ти збережеш це тоді, незалежно від того, як виглядає світ, ти вже виграв. Якщо вам сподобалось це відео, підпишіться на канал і поставте вподобайку. Дякую за перегляд і за те, що думаєте глибше разом із нами. Побачимось у наступному відео. Бережіть себе.